Мої дорогенькі, прийшла до Валі відзняти квіти, тому що квіти залишились уже дуже й дуже мало. Ось такі гарні кольори. Це мультифлора, як каже Валя. Така гарна квіточка, гарний колір. Ось такі теж цікаво. Ось бачите, який гарний кущик. Залишилось уже дуже й дуже мало, тому що залишились, ось буде розквітати, бачите? Ось буде розквітати. Тому що залишились отакі кущі ще на продаж, тільки починають розквітати, бачите, як з одного корінця росте ось такий гарний кущ. Ну, єдине, що це, звичайно, все-таки пізні сорти, тому що вже у нас холодно. Поки я дійшла, почався дощик. Ось така цікава буде розквітати. Бачите, така цікава, цікава. Такий кущик у Валі, тому що, звичайно, що усі найкращі кущі уже продані. Залишились деякі пізні, бачите, ось теж таке якась біленька, але вона кремового кольору. Теж тому що деякі Валя видаляє із квітів, ось повидаляла. Ну, вона знається, каже, деякі хворі, їх потрібно видалити, тому вона їх посадила в горщики, викопала і поки що поставила в горщики, щоб потім їх прибрати зовсім. Але було дуже і дуже багато кольорів. Звичайно, що ранні вже всі пішли, тому що ось оце цей колір і оцей сорт мультифлора. Бачите, який гарний кущ. Який гарний кущ. Тому що просто усі ранні сорти вже Валя продала. Тому що знає, що Валя продає дуже багато, знає, що у Валі дуже гарні кольори і сорти. Тому приїжджають додому, забирають дуже багато вдома.
Звичайно. Ну і це вже все, що залишилось. Ось теж такий був цікавий, бачите? Тому що, ну і цей колір такий, тому що дещо залишила собі на розвод, а дещо просто посадила в горщик, щоб видалити. Зараз я вам покажу, розквітають високорослі сорти. Ось бачите, які темно-рожевого кольору квітка розквітає. Ой, які вони гарні. Це на зріз. Бачите, це на зріз такі гарні сорти. Тут високі, усі різні. Деякі вже викопалися і квіти продали, тому що Валя робить букети. Ось оці у прошлому році Валі було 70 років. Ну, і їй дуже багато дарували квітів. Це такі гарні високорослі сорти, але, звичайно, що для них потрібна теплиця, тому що розквітають вони пізніше. І дівчата їй дарували, тому що у неї в листопаді день народження, ми розуміємо, які квіти в горщиках. Так? І оце ж коли роблять горщики, і в горщиках ростуть отакі гарні, великі, пишні квіти, то це, щоб ви знали, це верхушки ось цих високорослих. Тому що Валя теж пасинкувала, але, як вона каже, трішки мало, треба було дуже гарно. Тому верхушки оцих високорослих і в горщиках продають як низькорослі хризантеми. Пишні, гарні такі. Просто Валічка, вона не займалася раніше такими сортами, і їх треба пасинкувати, обривати квіточки, щоб на одній гілочці була одна квіточка. Тоді вони такі гарні, великі і пишні. Тому ось теж був, це все букетні були, які вже просто продалися. Цих залишились тільки на черенкування навесні. Дуже гарні квіти, високі. І оці кольори були, бачите, це все букетні кольори, які просто вже продались, високорослі. Тому що високорослих хризантем Валя не продає на корінці. Валя продає тільки мультифлору. Ну і в прошлому році, бачите, всі дарували Валі квіти, і Валя їх такі. Ці горщики вона ставила у гараж, тому що у них такі підвали, гараж, вони теплі. І ось, коли вони В гаражі перезимували, тому що у Валі немає теплиці. Єдине, що нема теплиці. Планує, <laughs> планує, розумієте. Жіночка 71 рік, вона планує теплицю. Тому вони в неї зимували в горщиках, потім вона їх підливала, удобряла, як я кажу, шаманила, <laughs> так, щоб їх розчеренкувати. І тепер у неї оці квіти, те, що вона з одного горщика начеренкувала. Ну, збирає знову, обрізає на букети. Бачите, вони, якщо одна квітка, якщо отак брати одну квітку і треба пасинкувати усі квіточки, зривати їх, тоді ви бачили, мабуть, на базарах продають гарні великі квіти. Оце вони різних кольорів, але вони такі великі квіти, бачите, великі, якщо квіточки всі зривати, залишати по одній. Ну, в наступному році, якщо Бог дасть, будемо живі, і наші ЗСУ, тому що, звичайно, Боженька нам допомагає, але без ЗСУ наших захисників нічого таки не буде. Вся надія тільки на них. Тому Валя буде їх уже розчеренковувати, тому що вже вона їх трішки собі насадила. І вона буде їх садити знову в горщики, щоб заносити в підвал, щоб вони знову гарно перезимували. Деякі вона буде все-таки і прикривати, щоб вони зимували в землі. Бачите, якщо по одній квіточці, то вони дуже гарні і великі квіти. Краса. Краса, оце все із подарунків, тому що тут у неї є різні кольори. Єдине, що так як немає теплиці, то вони просто не вспівають вицвітати. Ну да, вицвітати просто, бачите, тому що вже холодно, вже кінець жовтня, дощі, і квіти не встигають. А якби була теплиця, то, звичайно, в теплиці вони дуже і дуже гарні. Я вам скажу, <laughs> Валічка мріє про теплицю. Ну, теплиця — це не так все просто, це дуже... Я вам скажу, що це важко взагалі з теплицею, тому що коли спека, коли літо, все це не дуже просто. Але ж, бачите, якщо вирощувати в теплиці таку красу, тому що ось Деякі ось теж буде гарні, але вони не встигають. Ось оці високорослі. Зараз я... Ой, яка красотень. Яка красотень, бачите? Ось оці високорослі, вони теж букетні, бачите, вони дуже такі гарні. Ось розквітає квіточка, вони темно-темно-бордова, вони такі ось високі, як ромашка, але такі гарні. Ну, єдине, що вони пізні. Ось подарував, теж їй хтось подарував, оце там жовті, а це такі кремові будуть. Ну, бачите, єдине, що якби їх позривати квіти, то квіти були б такі великі. Ось якась буде розквітати гарні великі квіти. Ну, це залишилось на розвод, як Валя каже. Біленька така. Це ось теж залишила собі такий гарний насичений колір. Залишила собі. Це теж із подарунків така буде велика квітка. Єдине, що, можливо, не встигне. Ну, зараз Валя працює, деякі такі квіти, вона їх садить у горщики і буде заносити в підвал. Ну, ось, будь ласка, ехінацея розквітла з насіння якогось. І ось, бачите, тут гарні, гарні сорти. Тут гарні квіти, теж оці великі квіти будуть. Квіти будуть великі. Ну, єдине, що головне, щоб не було приморозків. Ось це головне, тому що треба накривати. Це теж треба буде накривати. От єдине, це теж їй дарували в прошлому році. Теж гарні, тут великі квіти темно-бордового кольору. Бачите, як гарні. Ну, єдине, що, звичайно, якби вони росли в теплиці, то б вже була б краса. Тому що це квіти, які зрізають на букети. Я ж кажу, і зрізають верхушки. Це все Валі дарували в горщиках. Їх садять у теплиці, потім їх, звичайно, пасинкують, відростає і хризантема трішки, і потім оці верхушки їх зривають, щоб вона трішки дала пагонів. Ну, можливо, я не так все вірно розповідаю, тому що я, звичайно, не по хризантемам.
А ці верхушки знову садять у горщики, так, і продають уже як квітучі. Але взагалі-то, якщо ви посадите, вам подарують такі великі квіти, як низькорослі, то щоб ви знали, що вони високорослі, вони не низькорослі, то просто верхушки їх садять з верхушки. Ось бачите, темно-жовтого кольору. Теж це все подарункова краса. Але вона дуже гарна. Вона дуже гарна. Ну, це що залишилось, тому що вже всі букетні квіти тут продалися. Ну, оце буде розквітати. Це теж у прошлому році їй подарували. Така гарна велика квітка, дуже гарна. Але, бачите, ось високі вони. От вам подарували ж їй, це дарували. І вони були низькі, в горщику гарні великі квіти. Оце коли то був дуже гарний. Але, бачите, вони не високі, не низькі, вони високі. Ну, залишилося, я ж кажу, вже дуже-дуже мало. Залишилось для себе, залишились оці, які будуть на букети. Ну, а все інше уже продалось. І осінь приходить і у Валін садочок. Зараз я вам дещо покажу, тому що осінь, осінь, осінь. Просто, звичайно, осінь. Ось такий морозець такого кольору, гарного, такого темно-бордового. Ну, що тут іще? Ось брунери. Ехінацеї. Бачите, як ехінацеї наквітли і скільки насіння. І здавалось би, так? Ні. Це ехінацеї, я вже знімала не один раз, це ехінацеї, які не насіваються. Голландські сорти, щоб ви знали, не насіваються. Ми з Валею вже, це ось брунерочки, в слідуючому році навесні Валічка буде їх пропонувати. Буде пропонувати і гейхери, тому що тут ось є вже якісь гарні кущики наросли, тому що гейхери, бачите, вони восени і навесні зовсім один сорт, а колір змінює дуже. Гейхери, Валі тут гейхерели, тому краще все-таки, якщо ви купуєте гейхери, то краще все-таки купувати навесні, тому що колір зовсім і зовсім різний навесні і восени. Так, ну, доквітає зовсім уже Доквітає зовсім уже оця краса. Ну, троянди ще щось хочуть розквітати. Ось бачите, який гарний болівар. Красунчик такий. І зараз я вам покажу, тому що, звичайно, вже усе доквітає. Але я вам хочу показати ось оцю гортензію. Ось оцю красу. Я вам скажу, що навесні, коли квітнуть гортензії, в якому місяці? В травні починають? Чи в червні? Це гортензія, я не знаю, як називається сорт, до речі, Валя теж не знає. Але листя у неї такі майже темно-бордового кольору. Ось такого, так? І квіти темно-бордового кольору. Потім вона відквітає. Це широколисна гортензія, яка потребує укриття, якщо вона у вас росте в землі. Садити її треба на півтінь обов'язково, тому що вона сонця не любить, любить воду. Потім, коли вона переквітає, то квіти у неї стають, і квіти не просто, вони ще ж махрові квіти, так? І квіти стають такого жовто-салатового кольору. Зараз у нас кінець жовтня, яке сьогодні, не знаю, 30 чи 29, не знаю просто. Потім у неї зеленіє листя, і квіти знову набирають своєї краси. Але єдине, що вони вже не такі, яскраво, такі бордові, трішки вже вони не такі, бачите, воно видно, що тут. Але взагалі знову краса. Але взагалі знову краса. Краса і красотінь. Це теж така квітнути буде в наступному році. Ну, яка гарна квітка. Єдине, що я не люблю, це що їх треба вкривати. Тут вона росте у великому горщику, дуже великому. Не знаю, як її треба. Валя заносить їх у гараж, бо вони гараж і підвал такі теплі. Не знаю, тому що зимувати вона в землі може, але треба обов'язково прикривати. Ой, але дуже гарна, просто дуже. Дуже багато у Валі широколисних гортензій різних кольорів. Всі вона їх вже посадила в горщики, буде заносити у підвал. А ця краса поки що стоїть. Ну, от така цікава квітка, правда, гортензія. Як змінюється вона взагалі на протязі свого сезону. І листя, і квіти. Але дуже і дуже гарний сорт. Просто дуже. Ось тут іще якась розквітає красуня, хризантема.
Ну, і звичайно, що осінь. Уже просто осінь. Просто осінь. Валя пакує квіти, робить букети, тому що, звичайно, до неї приїдуть ще за букетами до будинку. Останні квіти, остання краса. А скільки її було на протязі оцього сезону? Скільки було тут краси. І я вам скажу, що, бачите, ще так гарно ростуть. Ще так гарно ростуть альстромерії, такі зелені. І ще деякі ж, бачите, і квітнуть. Ще деякі квітнуть навіть. Красунечки. Ось оця альстромерія, яка вона гарнюща. Це новий сорт. Це валічки. Це вже 3 роки вона його вирощує, бачите? Він доволі дорогий. 3 роки. От бачили, 3 роки купила за такі гарні гроші. 3 роки тепер чекає, поки щось наросте. Ну, тут у неї дуже гарні оці темно-бордові кольори теж дуже гарні. Ой, а зараз я вам, знаєте, що хочу показати? Хочу показати квітнуть ось оці жоржини квітнуть, бачите, маленькі, це теж букетні, маленькі жоржини букетні. Вони такі, як у букеті, то вони дуже-дуже гарно. Ну, вони вже всі продалися, залишились тільки деякі, але взагалі-то вони дуже і дуже гарні у букеті. Краса. Просто краса. Зараз я піду ще, ну, правда, яка гарна. Гарна, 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 гарна. Ну, ось розквітне ще якась високоросла, ось така буде. Це теж дуже гарний сорт. Але єдине, що зараз ми підемо, там десь я бачила в неї ще щось цікаве. Ой, боже мій, скільки тут праці, скільки тут роботи. Один кошмар. Ну, ось, бачите, ось буде заносити в підвал. Теж така, це біла, така, як і у мене. Вона спочатку біла, потім вона салатова, потім вона набирає отакого кольору. Теж краса. Ну, це все буде заноситися у гараж. Ну і жоржини нові сорти. Зараз я вам покажу. Боже мій, на вулиці холодрига, дощ, а вони квітнуть. Це Валя прикупила. Ой, яка гарна. Нові сорти. А це біленькі.
Да, які вони гарні. Ну, так, бачите. Працюємо, працюємо. Ну, я так не працюю, як Валя, звичайно. Дуже велика праця. Квіти – це дуже велика праця. Дуже, ось бачите, треба було їх всіх посадити в горщики, горщики заносити. Прикупила горщики, купує землю. От вам із цього всього складається квітка, ціна її і догляд. І догляд. Ой, мама моя дорога, ціле літо з цими квітами, поливом. З усім цим треба, ціле літо треба, ціле літо треба, яка краса. Ну я не можу намилуватися цією гортензією. Просто не можу намилуватися, яка цікава квітка. Яка цікава квітка, мої дорогенькі. Ну, що ж ви зробите? Праця тут дуже велика. От ціна складається квітів. Оце теж, бачите, які вже гарні великі. Це Валі подарували теж у прошлому році. Їй було 70 років, їй дуже багато дарували квітів. Бачите, які гарні великі квіти. Але це все високорослі. В горщиках. Тепер ці горщики підуть у підвал. Так що, мої дорогенькі, не все так просто, тому що коли ви бачите красу і вона коштує дорого, то ви повинні розуміти, що все це велика праця. Ну, іноді люди не розуміють, що щоб виростити таку красу, треба поливати, обробляти, удобряти і ціле літо працювати з квітами. І не поїхати на море відпочивати, і нікуди, тому що постійно треба доглядати. Тому іноді квіти коштують і дорого, тому що ніхто ж не рахує працю, яку людина вкладає. Все, мої дорогенькі, я вам показала Валін садочок, що квітує, що залишилося, щось у Валі гарно так пахне, смачно щось вона там готує. Ой, теж дуже гарні, бачите, які гарні. Ну, це були раніше посаджені горщики, і вони все-таки, тому що квітка гарна велика, і вони все-таки розквітували раніше. Мої дорогенькі, бережіть себе, бережіть Україну, садіть квіти, насолоджуйтесь їми, тому що під час війни такої тяжкої для нашої України нам потрібна якась розрада, тому що садимо квіти, тому що, щоб не зійти з розуму. Ні-ні, ні за що. І допомагаємо нашим захисникам.
Дякуємо їм і низько вклоняємося, тому що якби не вони, такої б краси ми теж не бачили.